Отже, війна і мир. Багато дискусій на цю тему. І, зокрема, дискусії, які виникають в моєму закритому телеграм-каналі між тими людьми, які підписалися на нього. Дискусії, які виникають в публічному просторі, дискусії, які виникають дуже часто на, так би мовити, на кухнях, як нас колись говорили. І, власне, на цю тему хочу записати це публічне відео, тому що в нас, як я, власне, прокоментував одне запитання в своєму закритому телеграм-каналі, в нас чомусь мир ототожнюють з, зі зрадою, з капітуляцією і так далі. Чому? Ну, причина насправді дуже проста, тому що всі ті заяви, які здійснюють політичні заяви нашого, так би мовити, керівництва, і ця риторика, яка в нас побутує в, в тому єдиному так званому телемарафоні, от, абсолютно шкідливому для суспільства, для українського народу. Це все стосується одно, однієї такої, так якби, тези, що все, все, що пов'язано з миром, це є, це тільки на умовах Росії, це тільки капітуляція і так далі, і так далі. Ну, але не все так просто, тому що зараз, незважаючи на те, що наше політичне керівництво, так би мовити, відсікає свідомо, свідомо відсікає всі, всі можливості для мирного врегулювання цієї війни з Росією. І чому, власне, завжди мир, це мирне врегулювання ототожнюється з, зі зрадою, з здачею і так далі. От, е, натомість я хочу звернути вашу увагу на те, що сказав Арахамія, потім це повторив Чалий, десь там в ООН, там я виставляв відео в своєму публічному телеграм-каналі. Останній, хто про це говорив, це було, знову ж таки, інтерв'ю нашого такого хитрого хуцпіста Арестовича, який теж розповідав, як учасник цієї групи, переговорної групи в Стамбулі, розповідав про те, які були там умови. І от ці умови, які там були, вони були, за, скажімо так, в контексті того, що ми бачимо відбувається зараз, вони були, ну, скажімо так, дуже непоганими, враховуючи реалії. І жодної зради тут не було, вони більш-менш базувалися на певних реаліях. Те, що зараз Росія повністю відмовляється від, скажімо, тих, тих умов, про які йшлися в Стамбульському, в Стамбульському, так би мовити, комюніке, як його ще називають, це свідчить про те, що, на жаль, на жаль, ситуація в нас є доволі, доволі непростою, складною або, навіть, скажімо так, печальною.
Я зараз, власне, стосовно війни і миру хочу навести слова одного свого товариша, дуже розумного чоловіка, політолога, соціолога. Він сказав якось так. Ну, у нас насправді, це сказано було вже кілька місяців тому. Насправді, каже, ситуація наступна. Що таке в нас там мир там, чи припинення конфлікту, і що таке війна? Ну, війна – це подальше, подальше знищення України. Ми себе можемо тішити, що нас будуть зараз там, нам давати більше зброї. І оце, що відбулося останнім часом, оці масовані удари по Україні. А відтак наші удари там по Білгородщині, і те, що нам зараз начебто дають зброю, яка можна, яка, якою можна буде, і західні партнери, так би мовити, не заперечують бити по території Російської Федерації, це все йде підняття ставок. Підняття ставок в контексті тих всіх політичних процесів, які проходять. Чи можна перемогти в тій, в тому піднятті ставок? Я думаю, що ні. Чому? Дивлячись, що ми розуміємо під перемо-, під перемогою. Є таке поняття пірова перемога. Так от, власне, мій товариш, він дещо сказав про цю, так би мовити, пірову перемогу. Тобто, якщо ми будемо воювати до якогось там переможного кінця, хоча не бачимо ми ще його там десь найближчим часом, то якщо ми будемо це робити, то ми просто-напросто залишимося без людей, без землі, без ресурсів, в боргах і так далі. Це ціна, можливо, можливої перемоги. Інше питання – це в який спосіб зупинка війни, мир, який, ще раз кажу, ототожнюють зі зрадою. Чому? А чому так ототожнюють? А тому що ті, хто при владі, вони розуміють, що для оце, умовно кажучи, перемир'я чи замороження конфлікту, для них це вирок. Вирок через те, що надто багато фактів корупції, надто багато фактів, власне, зради, заради чого не знаю, але там, починаючи з того ж самого там Чонгару, який там вже, я кажу, всіх там на, на язиці вже хто тільки там з ним не носився, там не тільки Чонгар, там і прохід з півночі через Чорнобиль, там і багато інших речей, які відбулися. Це і те, що відбувається в часі війни, надто багато фактів корупції. Це тотальна некомпетентність влади. Де бомбосховище? Назвати бомбосховищем підвалі, я про це вже не раз говорив, писав, це смішно. Звичайні підвали, це немає, які називали укриттями, повісили у Львові таблички, знаєте, такий цинізм від нашого мера, який, думаю, він екстраполюється і на, на багато інших міст України.
Так от в чому тут проблема? Проблема в тому, що ті, хто при владі, їм та якби діватися нікуди. І вони зараз просто бігають і думають, хто їм дасть гарантії, щоб прикрити їхній зад. Це вся суть нашої політики. Вибачте, це моє, моє таке враження. Я не стверджую, це моє враження. Я ділюся своїми враженнями, а не розповсюджую там якісь наративи, там кремлівські чи ще якісь. Власне, що стосується Росії, це однозначно країна-агресор. Тобто, програючи в політичному плані, країна, яка пішла на повномасштабне вторгнення, можливо, зрозумівши наслідки цього вторгнення, вони готові були підписати на доволі, як для нас, особливо в порівнянні з сьогоднішньою ситуацією, доволі непогані умови цього стамбульського перемир'я, так званого. Ну, але що ми хочемо від цього перемир'я, коли там головним переговорщиком був вискочка Арахамія. Вискоча, вискочка – це не образа, це людина, яка ні звідки взялася під час так званої Революції Гідності. Огидний маніпулятивний термін, абсолютно. І оця людина під псевдо Девід Браун, у якого там цілий шлейф різних нехороших історій в Америці, от він тут раптом у нас головний переговорник в питаннях війни і миру. Уявляєте собі, чоловік, який зав'язаний там був замішаний в аферах з тими компаніями, скажімо так, інформаційними технологіями, компаніями, якими тим займалися, який начебто зробив сто мільйонів, хоча там історія дуже така туманна, і якщо прочитати детальніше, це є в вільному доступі, як тільки пошукати, там трохи є інші версії, достатньо переконливі. Так от оця людина раптом очолює таку, таку місію. А потім приїжджає, за словами того ж Арахамії, Борис Джонсон, все відміняє. От, знаєте, кумир наших умислово убогих приїхав тут, великий друг України і прихильник великої руської культури. Ну, це таке, це так до слова. Так от, повертаючись до миру і війни, до того, що сказав мій е, товариш. Е, він сказав так, що або це війна, яка закінчиться тотальною розрухою, можливо, перемогою, можливо, дадуть нам масу там зброї, ще щось, не знаю, Путіна там заб'ють, розвал Росії, ну, різні сценарії можуть бути. От ми тут перемогли. І ще ми перемогли. Ну і відповідно. Інше питання, те, що нас називають зрадою, так звана заморозка конфлікту. Кажуть, що це ми дамо тільки, ну, які, що нам розказують зі всіх тих, як кажуть, матюгальників, зомбоящиків. Ми дамо передишку цей, а ми не отримуємо передишку.
І тут є якраз пастка. В чому ця пастка полягає? Якщо ми отримаємо цю, так би мовити, передишку, то е, це означає, що нам потрібно ефективно, надзвичайно ефективно, в надзвичайно складних умовах стати сильною країною і незалежною. Бо незалежність – це зовсім не те, про що нам розповідають. Незалежність від Росії – це не є незалежність, тому що Росія так само залежна. Країна-агресор залежна. Країна-агресор торгує з Америкою, з Європою. Я не кажу, там Китай, там Індія, там БРІКС. Ні, торгують, торгують через інші країни, торгують напряму. Газ іде через Україну. Я підозрюю, що наші, наші компанії, які транспортують цей газ, ще й отримують від Росії гроші за це транспортування, напевно, не задурно. Великий бізнес, великі гроші, це все переплетено, є на ту тему багато написано книжок, досліджень. І можна, як кажуть, як мати бажання, поцікавитися і зробити свої певні висновки. Так от, в чому ця пастка? В нас немає української влади, української еліти, яка би могла цього власник групи людей-управлінців, які би могли відновити сильну країну незалежну. І в результаті в нас дилема. Або під Росією, або під там умовним Заходом. Хоча там теж різні клани, і не все так там однозначно. І ще раз скажу, що на мені так видається, що наша влада зараз просто бігає і думає, під кого лягти. А оці заяви Зеленського з прямими образами Путіна, з категоричною відмовою від там будь-яких переговорів, це знову ж таки не вияв патріотизму. Те, що відбувається в країні, це далеко не патріотизм. Це просто-напросто виконання доручень тих, під кого намагаються лягти, від кого намагаються отримати персональні гарантії. Як це в історії вже, як кажуть, не раз відбувалося. І от, власне, в цьому є проблема. Проблема в тому, що люди не хочуть розуміти, що відбувається. Люди далі бачать Революцію Гідності, люди далі бачать нашого провідника Бандеру, люди далі бачать тільки клятих, <clears throat> так би мовити, московитів, але не бачать, що в світі процес відбувається по-іншому. За тими процесами стоять глобальні структури, ніякої конспірології, жодної конспірології, великі інтереси, великі грошей, великий поділ світу, який відбувається. Оце те, що насправді, про що, про що варто знати, але це зрозуміти важко, тому що маса інформації. Найти цю інформацію, яка підтверджує такі речі, це треба витрачати дуже багато часу. Кожен факт, який є, його можна трактувати по-різному. Тому е- від того масиву інформації потрібно вміти з одного боку дистанціюватися, з іншого боку виловлювати в ньому певні речі, які допомагають тобі скласти реальну картину. Реальна картина – це просто реальні запитання, конкретні запитання, на які дуже багато хто не хоче отримувати відповідь. Таких багато тем. Починаючи від Майдану, який назвали Революцією Гідності. Про п'ять мільярдів з одного боку і з іншого, цифра не співпала. Про, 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 про це говорять досить поважні політики, про п'ять мільярдів з боку Сполучених Штатів Роберт Кеннеді публічно заявив, Роберт Кеннеді молодший, кандидат в президенти США. І зараз як незалежний, але це він сам з демократичної партії, як і Байден. Про це заявив Кеннеді, його син воював в Україні на боці українців, а він про це сказав, про те, що було профінансовано. Зрештою, він сказав про те, що прислали Бориса Джонса, щоб відмінити це перемир'я. Про п'ять мільярдів теж ми всі чули, і наші ЗМІ багато писали. Це ті гроші, які начебто виділив Путін, а я думаю, що він виділив. Тобто Росія виділила на, на те, щоб свої інтереси в Україні відстояти там через Медведчука і там афільовані з російськими, з кремлівськими там структурами наші політичні сили. Структурами різними, від Ф С Б там, до, до, до там, Газпрому і так далі. Е, так ж йде поділ України. Чому? Дуже просто ми тут, знаєте, зійшлись на стику з тих, тут вже така йде трошки інша сфера, ми зійшлись на стику двох світів. Тої східної деспотії, монархічної, ординської, але разом з тим, отакої, знаєте, те, що, те, що зараз подібне як компартія в Китаї, тобто те, що в нас було поєднання от, без, безмежної влади гетьмана, особливо під час походу, і його такої ж самої страшенної вразливості, коли його могли просто підняти на списи, пряма демократія. І це так воно якось працювало е, в свій час. З іншого боку, це, власне, ця демократія європейська. Але і за тою деспотією, і за тою демократією стоять інтереси величезних грошей і тих кланів, які тими грошима оперують, про що говорю не я, там якийсь там конспіролог, там неок, це, а про це публічно заявляють на Всесвітньому економічному форумі, і вже не один рік про це є дослідження Оксфордського комітету з питань бідності. Там я теж наводив його в своєму закритому телеграм-каналі цифри, посилання ще з дві тисячі шістнадцятого року. Тобто тут ніякої конспірології.
Але знову ж таки, люди повинні це розуміти. Люди повинні не вестися на цю пропаганду. Оця забивання того, затамповування інфолайном мізків людських, от воно і приводить до того, що ми зараз в такій ситуації. А як? А ну все тут як? Ми програємо, ми здамося, ми пропадемо. Ні. Ми не повинні програти. Але ми, коли говоримо про програш, то ми повинні не тільки боятися програшу військового, а ми повинні боятися, перепрошую, програшу внутрішнього, програшу людей проти тої системи. А система це інтегрована в загальносвітову систему, як і московська, московська деспотія, чи там китайська комуністична, ну, там, можна сказати, теж деспотія певного роду, хоча там є і свої, як негативні, так і позитивні сторони, як і в демократії, але все це є псевдополюси. Тому що і там, і там на верхівках влади сидять дегенерати, які обслуговують величезні фінансові потоки, які є самі по собі неприродніми, неприродовідповідними людьми, в яких абсолютно деградовані почуття совісті, моралі і так далі. Я про це так говорю, тому що я багатьох людей з того великого політику знаю особисто. Я нікого не засуджую. Я розумію, що якби я був там в політиці, я би не говорив цього, я був би такий самий, тому що там такі правила гри. Як ці правила гри встановлюються? Мистецтво легких дотиків, як гарно сказав Пелєвін. Отаке, вибачте, це мої рефлексії, тому е, вибір між війною і миром – це є псевдовибір. Називати мир зрадою, війну перемогою – це брехня. Е, питання трошки лежить в іншій площині. Якщо ми хочемо справді перемогти, ми в першу чергу повинні перемогти те, що у нас в мізках, оці всі міфи. Е, ну, я намагаюся зі свого боку якось їх розвінчувати. Гірше чи ліпше, ну хоч якось. Без жодної тут, як кажуть, меркантильних інтересів, тільки виходячи з розуміння ситуації, що всі ми з вами пливемо в одному човні. Це сказав якийсь сінгапурський філософ чи соціолог, гарно сказав, що людство – це не набір там шлюбок, а це каюти на одному лайнері. Ми справді каюти на одному лайнері. Якщо цей лайнер потоне, то ми потонемо всі разом з ним. А те, що у нас відбувається сьогодні, це йде підняття ставок. На жаль, і ціною в тому піднятті ставок є життя звичайних українців, нас з вами. Отаке. Я дякую, хто почув і зрозумів.